Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Доза Нумізмата. І сьогодні в нас на огляді ось така чудова монета під назвою Рись євразійська, яка відноситься до серії Фауна і Флора. Раніше вже у нас вийшли монети саме Бурий ведмідь та кінь Пржевальського, який в мене є в наявності. А бурого ведмедя будемо ми, звісно, в колекцію ще купляти. Отож, друзі, всім дякую за підтримку та підписку на каналу. І всім велике прохання, хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний YouTube. Також, якщо до кінця літа нас назбирається більше 5000 підписників, обов'язково зробимо мега крутий розіграш на каналі. Буде розіграна або одна, або декілька супер класних монет саме України. Тому, друзі, як завжди, хто не підписався, підписуйтесь, а ті, хто підписався, підтримуйте канал та, звісно, отримуйте свою дозу нумізматики. А ми розпочинаємо. Чорнобиль, відродження, рись євразійська. Дана монетка у нас випущена Національним банком України та присвячена рисі євразійській, яка проживає на території Чорнобильського радіаційно-екологічного біосферного заповідника. Ось така монетка у нас суперова. Бачимо сувенірна упаковочка. Ззаді, як завжди, є технічні характеристики монети, з якими можете ознайомитися, поставивши відео на паузу. Бачимо зразу, що у нас тираж складає 40 тисяч примірників, з яких саме 20 тисяч представлені в сувенірній упаковочці. Щодо аверсу монети, то аверс монети ідентичний і монети кінь Пржевальського, і ведмедя бурого, тільки бачимо роки карбування у нас 2023 в рисі, в коня 2021. А так, ось тако ми бачимо у нас малий державний герб України, напис Україна, номінал 5 гривень. Що саме цікаве, то це у нас ідуть по колу саме звірі, які проживають в зоні відчуження. Бачимо лелека Тут у нас зображення монети ось таке сіре, але це назва її чорний лелека. Далі бачимо кінь Пржевальського. Наступна монета в нас рись, яку ми сьогодні робимо огляд. Наступна зубр, лось та бурий ведмідь. Ось така реверс, вірніше аверс у даних монет практично одинаковий, тільки буде відрізнятися саме рік карбування. Щодо реверсу монети, то бачимо тільки в нас по центру зображення саме рисі євразійського, де використано тамподрук. І напис у нас рись євразійська. І вгорі теж бачимо у нас зображення рисі та малих рисенят. Ось така монетка у нас. Її важко витягнути з сувенірної упаковочки, тому що її ще ніхто не витягував, тому я також, друзі, не буду. Щодо ціни на дану монету, то від Національного банку України в сувенірній упаковочці монетка складала 218 гривень, а в самій капсулі 169. Звісно, монета на наступний день практично більше як в два рази зростає в ціні, незалежно, чи вона в сувенірній упаковочці, чи в капсулі. Монети даної серії, які відносяться до фауни і флори, зразу піднімаються в ціні, друзі, більше в 2,5 рази. Ось мені вийшло придбати дану монету за 400 гривень. Я її брав у нашому місті, тому я не платив за пересил, тому враховую, що мені ще більш-менш, м'яко кажучи, повезло. Тому що дану монету в сувенірній упаковочці продають від 450 до 500 гривень. І ще плюс за пересил прийдеться платити. Тому я побачив у нас на місці, в нашому місті зразу оголошення, і в той же день її купив, так щоб ще не платити за пересил. Отож, також вона продавалася в інтернет-магазині, була в доступі, але мені не вийшло її придбати. Но на днях, вчора і позавчора, була у вільному доступі монета, народженої в Україні, де мені вийшло її замовити зразу з першого разу. На даний час її в наявності вже немає, но я думаю, що в найближчі тижні монета появиться в наявності, тому, друзі, слідкуйте за інтернет-магазином, хто цікавиться монетами України, обов'язково придбайте. Дану монету, народженої в Україні, мені вийшло придбати за ціною 135 гривень, тобто банківською ціною.
Ще раз дякую всім, друзі, за підтримку каналу. Нагадую, що якщо до кінця літа нас назбирається більше 5000 підписників, обов'язково зробимо мега крутий розіграш на декілька монет саме України. Тому прохання, друзі, підписуємося, підтримуємо канал. Пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні і до зустрічі!